Всім доброго дня! Ми з України. У нас дуже багато свят, бо ми, українці, дуже колоритна, дуже самобутня і дуже прекрасна нація. Ми любимо святкувати, ми любимо співати, ми любимо і маємо дуже багато свят і традицій. От завтра у нас двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. І я хочу вам загадати ось таку загадку. Дуже прошу, подумайте і напишіть мені в коментарях, якщо знаєте. Буду дуже рада, якщо ви, е, догадаєтеся, можливо, розкажете ще щось нове. Скажіть, скажіть, будь ласка, який осінній плід до Воздвиження не можна було їсти і смакувати? Який осінній плід не можна було їсти до Воздвиження? Думаємо?